На всіх своїх підписників. І хто зараз підпишеться, на моїх ластівочок соколиків, заговіри цінні на вірність. Це не чорна магія, це деревенське колдовство. З дідового записника я собі переписала сюди. І зараз установлю заговір на всіх моїх підписників, на всіх, хто підпишеться. Заговір вірності на люблячі пари, щоб чоловік кохав, щоб жінка кохала, не зраджувала і жили в добрі, щасті і коханні. І так, цар гора висока, на ній крута дорога. Стояла вірність, любов, ніжність, за руки взялися. Мене і мого коханого називайте ім'я своє і його. Обвели, закріпили, прив'язали любов'ю, вірністю, ніжністю.